Так, перше перекриття тримаю на поготові. 3, 2, 1. Відкрився з першим перекриттям по валютній парі USD/PHP. Чекаємо на відпрацювання. І так, USD/PHP взяв перше перекриття, взяв знову і зверху також. GPU закрило. Що саме GPU закрило? GPU, да, закрився в плюсик, але я не заходив. Я чекаю, знову ж таки, на відпрацювання PHP, в нас ще 40 секунд, тут перше перекриття, у мене там точка входу не найкраща, але незважаючи на це, я зайшов. GBP USD готовність, валютна пара британський фунт, американський долар, одразу наступна ситуація. У мене плюс, плюс, плюс. Я не знаю, друзі, як у вас плюс, напевно, заходили з дуже хороших точок входу. От, ну в мене там ще залишається 20 секунд, поки що теж світиться плюсик, але я в будь-якому випадку чекаю GBP USD. Британський фунт, американський долар тримаємо на поготові. Британський фунт, американський долар тримаємо на поготові. По закриттю даної свічки відкривається верх одну хвилинку, фіксою. GBP USD, фікса, верх одну хвилинку, відкрився. По PHP мене закриває чудом в мінус. Мене закриває чудом в мінус.